Давайте, що вам хочуть сказати вищі сили зараз. Що ви маєте почути, що вони вам таке хочуть сказати? Ух ти, який складний період життя ви пройшли. Прийшлося бути дуже сильними. Но тепер карта каже, що ви зможете зняти цю свою броню. Буде легше. Буде легше, любов іде, підтримка у ваше життя. Емоційна підтримка. Ви отримаєте те, що ви бажали після довгих сльоз, після довгих непорозумінь. Можливо, наладяться стосунки в сім'ї. Фінанси теж ідуть. Ви знаєте, якась нова така світла полоса йде у ваше життя. Ніби завершення темної такої смуги. Прорив іде в ваше життя, рух вперед. Сонце нове стає над вашим життям, да, над вами стає нове сонце. Світанок після темної ночі. Хай так і буде.